Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. Сьогодні у нас на огляді акваріумний внутрішній фільтр фірми Atman, модель PF-1100. В принципі, фірма Atman в рекламі взагалі не потребує. Це такий дуже ну, серйозний бренд, який дуже давно виробляє якісне, круте обладнання. Тому по якості я вважаю, що один із лідерів по китайських виробниках. Сам по собі фільтр виглядає отак. Має таку серйозну касету під присоски. Забор води проходить із верхньої касети, і з нижньої. Знизу заглушка, тому по боках йде забор грязної води. Так, що по ньому? Модель перекачка 1100 літрів за годину, 15 Вт потужність. Якщо потрібно піднімати воду на якийсь водоспад, то 1,4 метри максимальна висота підйому. Так, рекомендую його на акваріуми до 300 літрів. В цьому китайському виробнику 1100 літрів за годину це максимально співпадає з реальністю, тому що дуже часто китайці пишуть одне, а по факту воно там в 2-3 рази завищене. Так, по розмірах. Він у нас 27 см по довжині, ну і по таких 7 там на 7 на 6 см. Всередині йдуть такі касети. Касети легко розбираються. Мочалочка всередині це така, ну, крупнозерниста, тому раз, ну і в другій теж саме така пуста касета. Так, всередині ми періодично повинні розібрати його, зняти цю кришку, достати ротор, промити ротор. Ротор – це елемент, який качає воду, з часом він забруднюється і стопориться, тому не забувайте, будь ласка, його промивати. Ротор йде на керамічному валу, таким чином буде тихо працювати, надійно і можна використовувати навіть в солоній воді. Періодично промили, зібрали, все, працює. Працювати він може як акваріумний фільтр, так і як прудовий насос. Для цього тут є такі штуцери, можна під'єднати шланг. Також за рахунок того, що сюди можна вкрутити і сюди вкрутити штуцера, цей насос можна зробити як насос-помпа, ну, під мочалку. Зрозуміли як?
Тобто беремо цей насос, одягаємо сюди фільтруючий елемент, і буде вже зовсім інший формат. Деякі використовують ці насоси ще для фонтанів, доволі довгий провід 1,5 метра, вилка звичайна 220 без землі. Якщо ви хочете використовувати його з подачею на кисень, тоді одягаєте цю насадку. На насадку одягається шлангочка, шлангочка викидається назовні за акваріум. Таким чином у вас буде звідси виходити струя чистої води і кисень. Але в такому форматі дуже сильно його в воду не занурюєте, тобто максимально під верх 2-3 см, щоб було побільше кисню. Так, деякі ще клієнти одягають цю насадку. Ця насадка буде завужувати струю, буде бити дуже сильно і можна направляти куди нам зручно. Тобто як. Так, внутрішні фільтри повинні працювати постійно, без вимикання. Ми його вимикаємо тільки на період обслуговування. Працює гарно, недоліки. Ну, він не самий дешевий, переваги: надійний, ефективний і, ну, саме головне, що надійний. Посилання на цей фільтр залишу знизу в описі. Кому буде щось потрібно, переходьте по ссылочці, по посиланню до нас і можете придбати, якщо буде потрібно. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.